Зі своєю бідою лебединці та мешканці села Будилка звернулися до народного депутата Олександра Нечаєва. Вони надіслали звернення з більш ніж двома сотнями підписів. І лише після цього справа почала дещо рухатися з мертвої точки. Щоб з'ясувати усе детально, до Лебедина прибув помічник народного обранця Микола Войтенко.
Поспілкуємося з головою обласної адміністрації, хай включаються вони. Треба ще буде написати в санепідемстанцію, бо вони аналізи роблять, оце повітря і все остальне.
Допустимі норми, недопустимі.
Найбільше потерпає від пекельних пахощів колишнє військове містечко, де мешкає більше трьох тисяч люду. Місцеві говорять, найскладніше доводиться астматикам, алергікам, гіпертонікам, людям похилого віку та дітям.
Влітку, коли починаються ці страшні викиди, воно наскільки підживлює оці всі захворювання, що врегулювати тиск практично неможливо. Коли до тебе приїжджає швидка і дежурить біля тебе півтори-дві години, з двохсот десяти і ста двадцяти збиває тобі на сто вісімдесят, відкривають тобі вікно чи двері, щоб ти подихав, у тебе знову піднімається.
Для дітей моїх це теж сказується. Вони і не сплять ночами, приходиться закривати вікна, двері, постирати теж невозможно. То і на вулицю буває не виходимо, вдома сидимо. На здоров'я дуже впливає.
На території містечка розташований ще й дитячий санаторій. Його повноцінній діяльності також заважає сморід з боку Будилки.
Все условия, все нормально, все здесь для детей. И все портит.
И сколько вы, вы в год деток оздоравливаете?
Тут. Ну, в среднем около двух тысяч.
Около двух тысяч?
Да.
За это время, что санаторий существует, уже десятки тысяч деток оздоравливают.
Вот. И у нас же он областной, это всюду детки едут к нам.
Люди не вимагають закриття заводу, лише просять його керівництво виконати обіцяне – вжити відповідних заходів по обробці відходів, що допоможуть позбавитися жахливих запахів. Зробити це мали ще до кінця дві тисячі чотирнадцятого, та не впоралися й досі. Найактивніші представники Лебединської громади за підтримки опозиційного блоку серйозно взялися за вирішення цієї проблеми.
До опозиційного блоку звернулися мешканці Лебединщини щодо проблем, які створюють в їхньому побуті підприємство, розташоване на території бувшого спиртзаводу села Будилки. Опозиційний блок виступає за створення робочих місць, за відкриття нових виробництв, але не за рахунок людей, за рахунок їхнього здоров'я чи дискомфорту в їхньому житті. Ми включилися в цей процес, також перевели його в публічну площину, тому що влада не любить, коли це публічно проблеми обговорюються. Залучили громадські організації і організували звернення до органів прокуратури, до екологічної інспекції. Також депутатський запит від народного депутата від опозиційного блоку Нечаєва.
Крім того, Микола Войтенко вирішив особисто поспілкуватися з керівництвом підприємства, щоб таки добитися відповіді на запитання людей, коли припиниться ядучий сморід.
Що робити далі? Дивіться, щоб не була ситуація.
Зараз ми звернемося, поки ми ждемо. Ми звернулися до екологічної інспекції, до прокуратури місцевої, побачимо, що там вони, які.
Да, будь ласка.
Якщо ні, ми будемо підключати центральні органи і Генеральну прокуратуру. Воно вам не потрібно просто.
Будь ласка, будь ласка.
Більше розказуйте, що ви будете робити далі, щоб мешканці менше скаржилися.
Ми
Технічний директор ТОВ компанія «Екоенергія» Олександр Маслак, з яким, власне, і спілкувалися, не заперечує, що відходи виробництва дають певні запахи. Але зазначає, що повний букет ароматів формується завдяки міському звалищу та діяльності сусіднього підприємства. Також він запевнив, що роботи по зниженню концентрації продуктів розпаду у повітрі, котрі спричиняють неприємний запах, будуть завершені наступної весни. Представники ж опозиційного блоку і Лебединської громади пообіцяли тримати справу на контролі.